Двічка. Семірка кубків. Семірка кубків – це якась така, <laughs> хочеться так і сказати, вибачаюся, день похмілля. Понеділок, день важкий, ілюзія, якісь розові очки, затуманений е, розсудок такий, <laughs> знаєте, ем, вибір. Не все те, що вам пропонують, воно являється дійсне, да? Якісь підводні камені, можливо, ви не бачите всієї картини, всього, всього цього е, м, про, процесу в повному обсязі, не даєте собі отчот в цьому, да? Що, що це, як це, тому що якась, ну я ж кажу, якась ілюзія, знаходження в якомусь трошечки ілюзорному, причина. Ну, можливо, якісь фінансові справи, е, ну, е, якось е, сумніваєтеся е, і навіть хворієте. Зупинка, зупинка, сумнів, нерозуміння, якась така ілюзія якась у вас, да? Е, ну, я думаю, що нічого, ніяких справ не буде, ви будете в якомусь такому страху навіть, а правильно я роблю, а чи дійсно я розумію це, якась ілюзія, трошки ілюзія, і це вас буде лякати. Ви інтуїтивно можете відчувати, що ви, ну, не бачите повної картини оцього всього, ви не все розумієте, не все знаєте, це вас трішки лякає, ви зупиняєте дії і починаєте по четвірки мечів, знаєте, навіть, я б сказала, ну, хвилюватися, переживати, боліти цим. Що, ну, а правильно, неправильно, дії, яка дія у вас, розбите серце, не, не буде дій. Ну, якось, ну, не, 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 емоціях, розбите серце в емоціях, да, от наповнення, якесь таке, страхи, я б так сказала, да, страхи. Що ці страхи несуть? Ну, я вам хочу сказати, незважаючи на ці, ці страхи, те, незважаючи на те, що якийсь страх трохи, якась біль навіть, втрати, можливо, якось ви, що нерозуміння цього, але воно все одно йде до сонечка, тобто ви поступово, поступово виходите з цього, як прояснення у вас, да? <laughs> Скажімо так. Можливо, дійсно в кого, тут не обіжайтеся, будь ласка, але тут по картам, от дійсно якась, знаєте, як... Е- лицар кубків – це те, що у нас про випивку. Да? От тут була сім, семірки кубків, потім лицар кубків, знаєте, як ото похмілився і прояснилося. <laughs> Ну, у когось може бути і так, не, ну, це життя, у кожного своє. Але якась ситуація, яка проясниться, і ви нарешті, ну, про, буде у вас якась затуманене, да, розові оченятка, чи очі,